Друзі, вітаю вас на каналі Максімуза Live. Це рубрика «Три поради на день». Колоди вже перетасовані. Я буду знімати верхню карту для вас. Обирайте варіант. Це таро «Темний особняк», таро світла і тіні, таро ілюмінатів. Перший варіант. Ну, тут про кордони. Тут про захист кордонів. Це те, що перше мені завжди йде на думку. Якщо живете на Україні, будете чути роботу П П О. Це буквально. Як для вас програється? Ви знаєте, сьогодні будуть виклики в вашому житті. Для чоловіка це може програтися, що у нього є суперники, достойні суперники. Але тут завдання виграти. Я сильніший, я крутіший. Це також, коли ми розкидуємо резюме в пошуках роботи, веселі старти. І тут енергія дня кажуть, що прийшов час. Прийшов час це резюме розкидати. Так само це про захист, ще раз повторюся, власних кордонів. У будь-якій ситуації і будь з ким. Пам'ятайте, який би авторитет перед вами не був, все одно центр Всесвіту ви маєте тримати, центр уваги на собі. Вам таке завдання медитація на день. Подивіться, де, в якій е, ситуації ви сьогодні пішли на компроміс. Де ви чуть-чуть себе примнули. Е, як найкраще відстоювати свої кордони? Ніколи не кажіть, ах, ти ж такий, ти зробив, ти сказала, ти. Говоріть про свої почуття. Мені було неприємно. Я зараз на це розізлилась чомусь. Я раптом відчуваю ніяковість від твоїх слів. Я раптом засмучена. Мені стало раптом страшно. І так далі. А інколи треба, знаєте, і дубінкою вдарити словом, якщо вже люди зовсім переходять свої кордони. Відстоюйте себе. Другий варіант. Сила. А десь вони подібно фонять. Тільки сила – це трішечки в якому контексті? Це коли людина вже пройшла певні випробування, і прекрасно вона вміє вже свої кордони захищати. І людина вміє Чітко розуміти, де потрібно ягнятком бути, а де левицею. Знаєте, от інколи сила, а, буває, хтось на тебе наїжджає і типу хоче тебе образити. Але ти настільки знаєш свою силу, ти як сидиш в танку, і ти розумієш, що ти пальнеш зараз, людину просто рознесе. Це теж певна мудрість і сила. Ти спостерігаєш, ти знаєш свою силу, але не обов'язково ти її будеш приміняти. Тут про це. Тут про це. Але взагалі я хочу сказати, що ви маєте знати, якщо вам навіть здається, що щось пішло не так, і хочеться понити, і сказати, о, я, дівчинка, хочу на ручки, або там ще щось. Ні, знаєте, ви лукавите. У вас достатньо сили справитися з тими задачами, які перед вами сьогодні ставить життя. Тож будьте сильними. Третій варіант. Ой, ну це взагалі. Оце комусь джекпот так джекпот. Десятка кубків, карта великого щастя, карта зустрічі з родичами, карта зустрічі з коханням, а, райдуга після дощу, після всіх тривог. Наступає полегшення, виходить сонечко. М-м-м, радість, романтик. Якщо це про стосунки, це метелики в животі, райдуга на душі. Ці стосунки ніби ще як не заземлилися. Хоча, хоча, от саме тут, ну, виходить, якби подружжя і діти бігають. І, ну, мається на думці, що це їхні діти. І так на багатьох, на десятках кубків, на різних колодах. Тим не менше, це більше про емоції, не про дії. Тобто сьогодні якийсь буде привід для щастя, для радості, і це буде так несподівано, як веселка завжди виходить несподівано на небі. І це може тривати коротко, так само, як і веселка триває коротко. Але тим не менше, саме цим такі миті життя і прекрасні. Це як маленьке чудо, несподіване, несподівана радість може чекати вас сьогодні. Дякую за увагу! Отакі були десь різні, десь подібні варіанти для вас сьогодні в трьох порадах дня. Будьте радісними, благословенними, сміливими. Будьте щасливими, наскільки це можливо. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.